Податки для бізнесу в Україні – складна тема, правда? Але, знаєте, є спосіб зробити все набагато простіше. Саме про це сьогодні і поговоримо.
Коли тільки починаєш власну справу, розібратися з усіма цими податками – це може бути справжній квест. На щастя, в Україні є система, яку створили якраз для того, щоб полегшити життя підприємцям.
Так що ж це таке? Ну, якщо по-простому, то це такий собі легкий режим оподаткування. Ідея в тому, щоб малий бізнес міг думати про розвиток, а не потопати в паперах.
Добре, давайте зануримось глибше. Звідки ця система взагалі взялася і як вона працює?
А історія в неї доволі цікава. Усе почалося, уявіть собі, ще в 1999 році. Тоді це був просто фіксований платіж, зовсім невеликий. З часом, звісно, все змінювалося. Система адаптувалася до нових реалій економіки, і от поступово вона перетворилася на ту гнучку структуру, яку маємо сьогодні.
Але є один важливий нюанс. Спрощена система, вона не для всіх. Перш ніж говорити про переваги, треба чітко розуміти, хто може нею користуватися, а кому зась.
По-перше, і це цілком логічно, є певні державні посади, які просто несумісні з підприємництвом. Ну, наприклад, судді чи прокурори.
Ідемо далі. Є цілі напрямки бізнесу, яким на спрощенку вхід заборонено. В основному це стосується діяльностей з високими ризиками або тих, що вимагають спеціальних ліцензій, от, наприклад, азартні ігри, обмін валют чи виробництво і продаж алкоголю чи цигарок.
І це ще не все. Є й інші обмеження. Наприклад, нерезиденти України не можуть бути на єдиному податку. Або якщо у бізнесу є податковий борг. Також сюди потрапляють фінансові установи. І навіть є обмеження по структурі власності компанії.
Гаразд. Якщо всі ці фільтри пройдено, отут і починається найцікавіше. Треба обрати свою групу. Це, знаєте, дуже схоже на вибір класу персонажа в грі. Кожна група має свої унікальні можливості, але й свої обмеження.
Давайте почнемо з найпростішого. От перша та друга групи. Ключова різниця, яка одразу впадає в око, це можливість наймати людей. Перша група – це виключно соло-гравці, а от друга вже дозволяє зібрати невелику команду.
А тепер подивімось на всю картину. Ось ця таблиця чудово все ілюструє. Перша група – це мікробізнес. Лише ФОПи, без найманих працівників, з доходом трохи більше мільйона гривень на рік. Податок фіксований, невеликий. Друга група – це вже крок уперед. Можна мати до 10 працівників і дохід значно вищий. Податок теж фіксований, але вже прив'язаний до мінімальної зарплати. А от третя група – це, можна сказати, вища ліга спрощенки. Тут можуть бути і ФОПи, і юридичні особи. Немає обмежень по кількості працівників, а ліміт доходу ще вищий. Але й податок тут уже не фіксований – це відсоток від усього доходу.
Гаразд, з першими трьома розібралися, але це ще не все. Існує і четверта група, доволі специфічна.
І ця група створена виключно для аграріїв, тобто для тих, хто вирощує і продає власну сільськогосподарську продукцію, і це становить левову частку їхнього бізнесу, понад 75%.
І тут є кардинальна відмінність від інших груп. Дивіться, їхній податок рахується не з доходу, що логічно, бо в агросекторі дохід дуже сезонний. Замість цього базою є вартість їхньої землі. Тобто вони платять невеликий відсоток від нормативної оцінки своїх полів чи угідь. Це робить систему для них більш передбачуваною.
Здавалося б, усе просто і зрозуміло. Але спрощена система – це не тільки можливості, а й велика відповідальність. Існують суворі правила, і за їх порушення передбачені досить серйозні наслідки.
Просто щоб зрозуміти масштаб, за оцінками, через різні схеми ухилення від сплати податків, де зловживають саме спрощенкою, бюджет України щороку недоотримує від 4 до майже 10 мільярдів гривень. Це величезні гроші.
А як саме це роблять? Ну, найчастіше це схеми з так званого обналу, коли гроші великих компаній виводять у готівку через підставних ФОПів. Або ж коли реальних співробітників оформлюють як підрядників, щоб не платити податки з зарплати. Ну і, звісно, просто банально не показують увесь дохід.
Добре, а що буде, якщо підприємець, можливо, навіть не навмисно, а через помилку, перевищив ліміт доходу для своєї групи? Які наслідки?
Наслідки дуже конкретні, і це ставка податку у 15%. І важливо, ці 15% нараховуються на всю суму, яка вийшла за межі ліміту.
І тут треба розуміти, що це не просто заплатив і забув. Перевищення ліміту запускає цілий механізм. По-перше, так, треба сплатити ці 15% з суми перевищення. По-друге, це потрібно обов'язково відобразити у квартальній декларації. І по-третє, найголовніше, після цього доведеться або переходити на вищу групу, якщо це можливо, або взагалі на загальну систему оподаткування. Залишатися на старій групі вже не можна.
І попри всі ці ризики та обмеження, факт залишається фактом. Спрощенка неймовірно популярна. А все тому, що для чесного малого бізнесу, який грає за правилами, її переваги важко переоцінити.
Тож виходить, що спрощена система – це дуже потужний інструмент, але, як і будь-який інструмент, ним треба вміти користуватися. Тому головне питання, яке варто собі поставити, не в тому, чи хороша ця система загалом, а в тому, чи підходить вона саме вашому бізнесу, саме на цьому етапі його розвитку.